Мене звати Денис. Сьогодні хочу продемонструвати колонку. Зроблена вона з тирсопліти, динаміки по 4 Ома ширикополосні, ручка із магнітофона "Весна 2002". Внутрі, зараз відчиню. Два усилителя от цвітного телевізора стоять, а, динаміки я вже говорив. Питається від батарейок. Тут получилось 12 вольт. Корпус із ДВП, кришка хороша, ну така на завісах. В общем, все воно працює, тут темберблок, регулювання стоять. В общем, така получилась колонка. Динаміки нормальні, все нормально. Звук теж дуже гарний. Мені подобається, класний звук. Саме головне одне розкажу. Усилитель при 12 вольт видає по 4-5 Вт. Тут на мікросхемі колон 7 при 9 вольт 1 Вт на динамік. Питається один усилитель 12 вольт і другий. Получається, тут у мене батарейки получилось 12 вольт. І хватає обоє на два усилителя. Поставив тут включатель, включаю тут два усилителя. Ще будуть тут зверху стоять тембр блока. Я ще їх не розмістив. В общем, думаю, ще резонатор десь тут поставити. Ну, це для воздуха. Щоб вакуум не получався в колонці, щоб колонку стінки не розпирало. Динаміки вже нормальні. В общем, зараз про. Все, до побачення всім. Дякую за внимание.